Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий чудернацький шурупокрут, шуруповерт. Ось в такій комплектації він був. Тобто дві батареї зарядні і сам шуруповерт. В такому чудернацькому кейсі. Зараз уже я дивився в них на сайті, таких кейсів ні, немає. Але шуруповерти такі ще є. Шуруповерт, до речі, працює і зараз без ніяких, можна сказати, що ну, ніяк, ніяких претензій я до нього не маю. Доволі такий посередненький такий шуруповерт з непоганим, це непоганий патрон, але там ще були і трішки гіршенькі патрони. Ну, я взяв з таким патроном, тобто там було на вибір тоді, який можна було брати патрон. І зараз там ніби є теж і дешевші патрони, і оце такі більш-менш нормальні. Досі він ще, як бачите, ну, звісно, є шат, але, ну, працює. Ну, не, не, не токарний станок, звісно, що там шату не повинно бути. Але ж, але ж працює. Працює ще досі і регулювання обертів, як бачите, перемикання швидкостей. Ну, тобто, тобто він ще нормально працює. І, і з-за того я й перепаковую батареї, тому що батареї вже, ну, за такі, за таке, за таку кількість часу вже ж втратили свої властивості. Батареї в нього були двохамперні, що по, видно і по маркировці. І я вам скажу, що працювали вони доволі непогано. І пропрацювали, як бачите, до цього часу. Ще й, ще й зараз працюють, але втратили вже. Цей шуруповерт я купував десь років, не знаю, не, не пам'ятаю скільки, мабуть, років з десять тому. Оце ось його батарея, як бачите, там значок F є. Якщо по, по стандартах Samsung, то F це дві тисячі чотирнадцятий рік.
Тобто йому на даний момент десять років. І він ще на цій не пе-, не перепа-, ця батарея ще не перепакована, їх було в комплекті двоє. Він ще працює. Але, звісно, вже, що ємність батарея вже втратила. Я зроблю тест його батареї, рідної, тобто оцеї, що тут стоїть. А також потім перепакую і зроблю тест перепакованої батареї. Покажу, якими батареями буду перепаковувати, як я це буду перепаковувати. Кому цікаво, дивимось далі. Батарея колись пози-, позиціонувалася як двохамперна, тому струм розряду нуль цілих чотири десятих ампера. Розряджатись вона буде до дев'яти вольт. У неї Б М С немає, тому від-, відключати прийдеться цим приладом. Ну що, і поїхали. Так, батарея Pro-craft дванадцять вольт. Стара, не перепакована. сто сорок чотири міліома, дванадцять вольт. сто сорок п'ять навіть міліома, дванадцять вольт, заряджена. Тест скінчився. Як бачите, залишилось у рідній батареї вісімсот п'ять міліампер. Ну і то добре. Якщо хтось дивиться це відео заради того, щоб подивитися, як розбираються такі батареї, показую. Тут є. Тут маємо застібки. Ось. Одна, друга і тут третя. Ну, ось я взяв отакого тоненького ножичка. Беремо, упираємося сюди, щоб, ну, ніби знімати оцю кришку. Ніби туди, щоб з зусиллям туди беремо і впираємося. І тоді піддіваємо.
Тут один зубчик, один. Одночасно опираємося, другий і третій. Все. Воно, воно ті зубчики, як бачите, якщо ось сюди засунути, ось, то ми ножем нажимаємо його, і виходить, що трошки віддаляємо. І воно виходить із цих, із цих ось защіпок, защіпок. Ну, все. Тепер її просто отако витряхуємо. Все вона тут. Потрібно розпаяти, звісно. Це все пасатижами тут роз... розривається. Це можна зберегти. Воно можна наклеїти, щоб була трошки амортизація тоді. І ці теж можна позберігати, тут теж таке є. А ці елементи ще досі, ну, вони ще, якщо живі, то можна ще десь буде використовувати в ненавантажених таких, в ненавантажених якихось приладах. Ну, типа фонарик, там щось таке. Якихось цяцьках, цяцьках якихось таких ось. Отак розбираємо. Можна взяти якісь там пасатижики. Отак. Розривати. Це потім позапліскувати, щоб можна було зарядне нормально вставляти. Ну і це, це, звісно, розпаюється. Тоді впаюється інший, ну, інші, інша шинка. Зараз я покажу, як я його зберу з других. Ось, як бачите, тут є термо, є терморезистор, але нема Б М С. Як бачите, немає Б М С, тільки терморезистор виведений на контакти. І все.
Шуруповерт відмикається самостійно від напруги вісім з половиною вольт. вісім з половиною вольт, якщо вже є, то шуруповерт не працює. Більше, до дванадцяти вольт, він працює нормально. Ну все. Щас випаяю це. Зварюватиму я таким приладом. Можна і паяти, ніхто не каже, що там не можна паяти. Все можна. Так. Добре. сімдесят дев'ять відсотків ще пише, що у нас є. Мені здається, що цього досить буде. Є у нас ці елементи. Перепаковувати буду ось отакими батареями. Вони є високотоковими. Ось три елементи таких. Буду його зварювати цими нікельованими пластинами, що давали в місті із цим, з цією сваркою. Тільки їх треба зварювати, ну, один, а тоді поверх другий, бо вони дуже тонесенькі. Зварка потягла б і нормально, але це в комплекті вони тонесенькі такі даються. Вони мають опір чималий. Ну, тобто це навіть буде впливати на опір цілої батареї. Тому я їх вдвічі роблю. Треба нарізати пластинки відразу потрібної довжини. Оставимо тако. Відміряємо. Ага, отакої пластинки нам буде досить. Беремо звичайними ножницями можна. Приблизно раз. Одрізали. Ага, є. Ну, все, добре. Зараз ось спробую і приварити. Приблизно відміряли. Торкнулись другим. Ну, нормально. Можна ж повторити. Тепер вже можна повторяти, скільки нам заманеться. Можна і паяти без питань, тільки, ну, бажано б не перегріти.
Ну все, припаяло воно. Добре. Чи при, при, приварило. Теж одним придавлюємо, другим торкаємо і отак сварка працює. Ну все. І повторюємо ще раз пластинку ще одну наверх, тому що я ж кажу, що ну, то буде дуже вже занадто вже вона тонесенька. Там, де невелика на нього, невелике навантаження на нього, то можна другої пластини не варити. Але шуруповерт то є чимало навантаження. Тому важливо, чомусь ставляться в шуруповерт високотокові акумулятори. Тому що важливо, щоб був опір менший. Ну, ось як бачите, так все подвійна пластина приварена. Так само робляться інші. Ну, ось ставимо ще батарею, приварюємо. Тут вже приварили. Тепер тут міст ставимо. Треба, щоб вони всі були послідовно. Це ж три, три банки просто і все. дванадцять вольт виходить. Ну, ось по факту я поставив тільки із цього, із цих пластинок тільки дві перемички, але ж подвійні. Тут і тут перемичка. А ці старі пластини, вони такі товстенькі, ніби нічого. Дріт залишився цей оригінальний, навіть нічого, нічого не випаював. І цю пластину теж, теж я приварив назад, та й все. Оце так зараз собираю назад, та й будемо тестувати. Ну і відповідальний момент зборки в корпус. Надійно ж, звісно, датчик заклеїв скотчем. Все як воно і було. Все по оригіналу. Ну, оце і все.
Тулим цю штукенцію назад. Одіваємо. І це теж назад. Як воно тут, господи? Отак, мабуть. Чи як? Тепер уже забув як. Як воно було. Угу. Отак. Довшим краєм до цього. Ну, от і все. От і все. І зібрана батарея. Зараз міряємо її опір. Батареї я ці окремо, усі елементи зарядив окремо. Вони зараз всі повинні бути заряджені. Так, міряємо, що тут у нас. Плюс, плюс, мінус, мінус. Так. Не хоче фокусуватися. А ну так ось. Навпаки. Ну і дивимось. Яка ж таки різниця? п'ятдесят три міліома. Батарея заряджена, я, мабуть, її зразу на тест так і кину. Мабуть, зарядне не спрацює з таким вольтажем. п'ятдесят три міліома. Якщо поділити на троє, у нас же ж три елемента, то виходить, що один елемент, то виходить, що один елемент, ну, щось біля вісімнадцяти міліом. І це ж один, один елемент, це якщо ж вичислить так. А в дійсності то додає все, навіть отой проводок, що там є, і всі перемички, це ж. Тобто для батареї, це для збірки батареї це добре. Так, ну ось на тесті перепакована батарея. Дивимося, будемо розряджати током в пів ампера, бо заявлена, заявлена ємність два з половиною ампера.
Током нуль два С до дев'яти вольт. Так, може там записано десь, що воно там повинно розряджатись до двох і семи, ну тобто одна банка. Але ж у нас шуруповерт відмикає його вісім з половиною вольт. Ну, тобто дев'ять, дев'ять вольт для нуль два С це буде нормально. Це буде якраз для того шуруповерта нам потрібна ємність. Ну то що, і поїхали. Так, ну що ж, результат бачите. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Але я думаю, що на це є своє пояснення. Я заряджав їх окремо, кожен малим током. Воно, та ще й, мабуть, трішки є перезаряд на тому зарядному. Зараз я, мабуть, поставлю ще на тест іншу батарею. Вона в мене заряджена пару днів тому я її зарядив. І поставлю на тест ще ту батарею. Ну, з таких самих акумуляторів. Вона зібрана. Побачимо, скільки вона покаже, заряджена його рідним зарядним. Ну, як бачимо, ця батарея має заряд дванадцять двісті сімдесят п'ять вольта та мала дванадцять вісімсот з чимось там. дванадцять і вісім, коротше говоря, вольта. Ну що ж, пробуємо цю.
Для стандартно заряджених акумуляторів, стандартною їхньою зарядкою, яка зазвичай трішки не дозаряджає, як то кажуть, лучше перебдеть, чим не добдеть, то це дуже гарний результат. Ну, ось такі результати. Лайк, підписка. До побачення.